Доброго дня! Усіх вас вітаю! Доброго дня! Здоров'я бажаю! Діти, а що насамперед ви робите вранці після сну? Так, вмиваєтесь і обов'язково так, чистите зуби. Молодці. Це лише здається, що у людини багато зубів. Якщо про них не піклуватися та боятися стоматологів, то, на жаль, кількість зубів може зменшуватися. А чи знаєте ви, хто такий стоматолог? Стоматолог – це лікар, який лікує зуби, а ще його називають дантист. Повторіть, будь ласка. Щоб зуби були здорові, потрібно за ними доглядати. Тож запам'ятайте кілька правил по догляду за зубами. Зуби треба чистити вранці та ввечері, рухами щітки знизу вгору та згори вниз, а не збоку вбік. Потім треба окремо почистити круговими рухами щітки жувальну поверхню зубів. Навчитися користуватися зубною ниткою. Вона добре очищає міжзубні щілини. Не забувайте чистити не тільки зуби, а і язик. На ньому накопичується багато мікробів. Якщо є можливість, то чисть зуби після кожного прийому їжі або погризи моркву чи яблуко. А от багато солодощів їсти не можна. Не розгризай зубами та не тримай у роті різні тверді предмети. Це дуже небезпечно. Не бійся стоматолога, відвідуй його разом з батьками. Нехай краще лікар полікує маленьку дірочку, аніж потім довго лікуватиме хворий зуб. Діти, пропоную намалювати ось такий зуб. Розгляньмо зразок. Діти, який колір має здоровий зуб?
Так, тож і ми будемо малювати зуб білою фарбою. Сам зуб має верхню частину і нижню частину, яку ще називають корінь. Зуб може мати один корінь і два. Зуб, який ми будемо малювати, має два кореня. Матеріал вам заздалегідь приготували батьки. Колір аркушу, на якому ви будете малювати зуб, ви можете підібрати за бажанням, окрім білого. Перед початком роботи розімнемо наші пальчики. Ой, болить у мене зуб, бо не хоче їсти суп, хоче меду, хоче грушки, хоче теплої пампушки. А якщо дасте сметану, вмить боліти перестане. Щоб намалювати контури зуба, нам знадобиться наша долонька. Згинаємо середній палець всередину, а пальці вказівний і середній разом відокремлюємо від мизинця і безіменного. Кладемо на аркуш паперу і обводимо олівцем свою долоньку. Ось у нас є контур. Перевертаємо аркуш паперу і з'єднуємо ту частину, яку ми не домалювали. Ось у нас вийшов зуб. Беремо пензлик, вмочуємо в воду і набираємо білої фарби. І тепер знизу вверх обводимо контур, який ми намалювали олівцем. Для того, щоб визначитися, який же в нас вийде зуб. Обережно по контуру проводимо пензликом. Якщо на пензлику мало фарби, можна ще раз вмочити у водичку і набрати ще білої фарби. Ось ми і визначились, який у нас буде зуб. І тепер наше завдання розмалювати його білим кольором, показати, який він у нас чистий, гарний. Намагайтеся не виходити за контури малюнку.
У мене зуб вийшов чистий, здоровий. Впевнена, у вас вийшов ще кращий. Діти, а яким кольором ми малювали зуб? А за допомогою чого ми намалювали силует зуба? Так. А чи запам'ятали ви, як потрібно доглядати за зубами? Тож обов'язково розкажіть про це друзям і самі не забувайте ці правила. Па-па! Шановні батьки, вчіть дітей правильно тримати пензлик під час малювання та розмальовувати силует, не виходячи за контури. Закріпіть з дітьми правила догляду за ротовою порожниною. А я дякую вам за перегляд та прощаюся. До нових зустрічей!